Шановні лучани, щиро вітаю вас із днем народження нашого міста, якому виповнюється 939 років. Із початку повномасштабної війни Lutsk став міцним тилом для захисників та домівкою для тих, хто рятувався від війни. Я вдячний усім жителям громади за єдність, стійкість та небайдужість, за те, що подаєте руку допомоги, за те, що волонтерите, підтримуєте військових та наповнюєте бюджет. І з початком війни мільйони українців зрозуміли, наскільки багато значить місто, в якому ти живеш. Жити у рідному місті – це бути вдома. Сьогодні тисячі лучан із зброєю в руках захищають свій рідний дім, відстоюють свободу та незалежність України. Дякую Збройним силам України за можливість жити, працювати та навчатися в Луцьку. Вічна пам'ять та низький уклін героям, які повернулися додому на щиті. Сумно та боляче, що війна забирає найкращих. Пам'ятаємо кожного. Живемо із вірою в те, що день нашої перемоги обов'язково настане. Мир повернеться в Україну, в кожне місто та в кожне село. І день нашого міста буде з радістю і щирими, щасливими посмішками. Міцного здоров'я та Божого благословення вам усім. Нехай добро і злагода панує у кожній луцькій родині. Процвітання нашому Луцьку та чудовим лучанам. З днем народження, рідний Lutsk, зі святом, шановні лучани!